Уряд Польщі не депортуватиме військовозобов'язаних громадян України, але готовий створити умови для того, щоб вони самостійно поїхали з країни, мається ж на увазі з Польщі назад в Україну. Про це заявив очільник комітету закордонних справ Сейму Павел Коваль. Він пояснив, що депортувати українців, яких можуть мобілізувати на батьківщині, протизаконно. Натомість, ймовірно, що Варшава напрацює обмежувальні механізми. Ну, наприклад, під час отримання дозволів на роботу чи продовження терміну перебування на території Польщі чоловіків перевірятимуть, чи можуть їх мобілізувати в Україні. Таким, відповідно, відмовлятимуть у працевлаштуванні, у продовженні статусу тимчасового захисту та виплаті допомоги. Ну і це стимулюватиме, на думку польських урядовців, повертатися чоловікам додому, якщо їх шукатиме ТЦК. Україна вже вичерпала час, коли могла воювати у меншій кількості проти переважаючих сил. Про це в ефірі Українського радіо заявив екс-командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий. За його словами, шанс перемогти цю війну із тими, хто пішов до армії навесні влітку 22-го року, був до вересня того ж року. Зараз же Україні необхідна рівноцінна кількість бійців. Максим Прокопенко, військовий ЗСУ, наш колега, ведучий телеканалу «Київ», буде зараз до нас доєднуватися. Максе, ти вже з нами? Вітаємо тебе.
Привіт-привіт, вже з вами, да, Сергію, доброго ранку.
Доброго, радий бачити, але тема серйозна, Макс, як завжди.
Ну, як же ж інакше?
Так, цього дня, власне, мають же ж відбуватися серйозні процеси у Верховній Раді України, будуть там розглядати вчергове цей законопроект про мобілізацію. Ну і чекаємо ж на кінцевий варіант. Твоє бачення цих процесів і от стосовно того, як мотивувати ЗСУ людей добровільно йти в армію. Як би цей процес так організувати, щоб це було кльово, престижно і правильно?
Знаєш, мені дуже дивно на другому році війни, що треба когось мотивувати. Треба людей мотивувати донатити, танцювати, співати, я не знаю, збирати, там, розігрувати щось. Тому що в нас іде війна, от не можна цього пояснити. Да? Треба мотивувати йти в армію. Тобто Маріуполя, Бучі, Херсонщини, окупованої Харківщини, да, от було недостатньо. Як мотивувати людей, ну як пояснити людям, точніше, що може бути, Київ може стати, не знаю, Бучею, там, да, от, те, що вони не хочуть воювати там зараз в українській армії, вони по-любому будуть потім воювати в окупаційній. Яка тут потрібна мотивація? Ну, не знаю. Можливо, це, знову ж таки, провалений інструмент комунікації держави. Ну, було вже, да, типа, є у нас марафон, є у нас пес-патрон, пес-патрон всіх победить, ну, і, відповідно ж, Умовно, знаєш, нікого не стосувалося, крім повітряних тривог, да, от нікого не стосувалося в мирних містах, війна ніяк. Ну, а тепер подумайте, да, от у вас в Києві в тому самому є ПВО, в Харкові, наприклад, вже його менше, люди постійно отримують ракетами по голові, да, а на фронті його нема. От уявіть, що малих установок у нас дуже-дуже мало, і відповідно до цього постійно ракети, каби, все, що летить, може прикриватися лише нашою союзницькою авіацією. Відповідно, можуть вони збивати щось і тому подібне. Уявіть, як потім військовим, да, читати дописи там десь в Фейсбуці: о, Господи, просиділи в підвалі, яке нещастя, боялись ракет. Ну, друзі, це, дивіться, це не данина якась. Не працює завідомо формула, що в якісь умовно мирні часи воювати можуть тільки добровольці. Та все, добровольці кінчились. Ну все. Ну, я не нагнітаю, звісно, вони є, вони зараз воюють, але ті, хто добровільно зараз приходить до ТЦК, кінчились. Ну, а стосовно якогось рекрутинга, стосовно того, як робити це все привабливого, ну, мені подобається зараз компанія Третя окрема штурмова бригада запустила недільний вишкіл і написала там у себе на сайті, <laughs> досить, досить прикольно, написала: ми не видаємо повістки, якщо ви не відчуваєте в собі сили за цей тиждень от молодого бійця, курс молодого штурмовика пройти нормально, так як от люди його проходять, можете піти в будь-який момент. Ну, от як на цей екзамен морських котиків, коли в дзвіночок б'ють. Такі от курси ССО теж є американські і тому подібне. Оце прикольно, але знову ж таки провалена комунікація і заключення нового соціального договору – це бочина з боку держави, але бочина з боку людей – це те, що на другому році війни я повинен пояснювати, як треба, блін, мотивувати цих ребят прийти в армію. Мені не треба, щоб мене міняли. Я відносно мало воюю, в мене якраз 13-го, сьогодні яке число? Якщо сьогодні 11, через 2 дні все, рік, як я мобілізований, як я на війні, чудово, прекрасно.
11 сьогодні, Макс.
Але я не знаю, <laughs> мені треба пояснювати, чого мене треба міняти. Мене не треба міняти особисто, мене поки що не треба міняти. Хоч мені там і зі здоров'ям я вже не можу воювати, там, скажіть, ще з чимось. Дивіться, армія – величезний механізм. В Росії 460 тисяч воює, і це вже далеко не чмобіки, вони вже далеко вивчені, вони отримують ротації, вони воюють проти нас. У нас початкова цифра українського війська складалася з 75, здається, тисяч. Звичайно, що по всій лінії фронту вони можуть активно наступати, виводити ті бригади, яких у них 50% залишилося для поповнення, для ротації, в ним все дозволяє ресурси. Зараз додаткової мобілізації на Росії немає.
Ну, а як відомо, війни не те, що виграються числом, а паритет хоча б досягається числом. Якщо б 400 тисяч було набрано, хтось би зміг реально приділити більше часу навчанню, покращити там щось. Ніхто ж не каже йти в штурмову бригаду. Господі, мільйон спеціальностей є. Від міхвода починаючи до артилериста і все це. Це дуже важливо. Зараз, знову ж таки, FPV досить популярний напрямок, який знищує більшість всього, він точний і так далі. Ну, наприклад, один FPV-дрон – це краще, ніж два снайпери на одній позиції. Ну, не знаю, треба шукати своє, по-перше, да? А по-друге, ну, як мотивувати? Да, ну, хто це буде мотивувати?
Макс, стосовно цього навчання, про яке ти говориш, і це ж справді так і є, що ну, у людей стереотип однозначний. Я з ТЦК на другий день поїду на передову точно на нуль. Навчання, розкажи про важливість його і, власне, як же ж проходять мобілізовані навчання, який термін, 2 місяці, 3?
Я не можу сказати про всіх мобілізованих. Я особисто доєднувався коли до свого полку доєднувався, у нас було навчання, воно було місяць за кордоном. Тобто дали можливість всім новим рекрутам практично пройти абсолютно все по їх майбутніх спеціальностях. Потім ще є внутрішні у нас курси, коли на якихось ротаціях, коли кудись ми відходимо в якісь більш тилові міста, це покращення постійних навичок, тобто такого нема, що хтось там сидить.
Ну, в інше, да, місце.
Ну, зібрались пацани, все, пішли на полігон, там, вони в Донецькій області теж є, знаєш, <laughs> в кожній. Пішли, там все попрацювали, відпрацювали, зробили. Можливість була, але ж просто різниця і відношення була на моїй пам'яті, от коли я мобілізовувався ще рік тому, вже була різниця відношення від самих працівників ТЦК. Я зараз розкажу дуже забавну історію. Я прийшов, у мене стоїть воска прес-офіцера. Ну, це там кореспондент військової преси починаючи. Тобто я прийшов мобілізуватися сам. Я не робив це все в військкоматі, я приїхав в інше місто, ну, тому що в своєму на мені була бронь. Але, по суті, я не давали мені від неї відмовитися. І таким чином мене питає працівник ТЦК: да ладно, каже, ви мобілізуєтесь в ряди солдатів, в солдатський склад. Чому? Типу, ким ви там хочете бути? Кажу, ну, я там хочу бути там стрілець-санітар на той момент був, кажу, запишіть мене. Він каже, не можу, це пройдете обучення, пройдете, запишу, але дивіться, ну, у вас же ж є можливість, давайте, он гірська штурмова бригада шукає прес-офіцера, давайте ми вас туди направимо, будете от зразу контракт на 3 роки, будете все робити. І паралельно з тим були ребята, які проходили комісію в тому самому коридорі, які хотіли відкосити. Знаєш, от стоять здорові хлопці, здоровіші мене, чесне слово. І до них <laughs> відношення було вже тоді просто пагубне. От він каже, це наші уклоністи на той момент. Я розумію просто злість ще працівників ТЦК на це все. От ти працюєш на невдячній роботі, тобі доводиться оце все Робить, ніхто туди не хоче йти, ніхто не хоче переводитися, в них теж недобір там по кадрах страшний, плюс тобі всі ще плюють в обличчя. Ну, немає це будь на другому місці війни. А стосовно того, що був час, да, був час, і завдяки якраз цьому часу от я пройшов навчання. Якщо ти йдеш в якісь інші бригади, де не розвинений саморекрутинг, скажімо там, як в нашому полку він розвинений, як в третій штурмовій, коли є своя підготовка тебе, на загальному полігоні мають 2-3 місяці ганяти. Ніхто просто для того, щоб був цей час 2-3 місяці повчитися, буквально, треба, щоб люди були. Ну, тобто, поки одні на фронті, інші вчаться, нормально, поки міняються, ті відновлюються, знову заступають і так далі. Це простіше. Це буде не війна на виснаження, це не буде війна таких останніх надій, тих, хто постійно на нулі знаходиться, там люди сидять з 14-го року на нулі, ну це капець. І дійсно після цього буде ефективніше сама праця, ефективніше вона буде по знищенню ворога. Все банально, мені здається, просто.
Реагують гості, хотів сказати, <laughs> глядачі на нашу розмову. Макс, ось пані Катерина пише, що вона спостерігає певну картину з переселенцями, чоловіками, і вона каже, що вони чомусь, мені здається, не дуже хочуть відвоювати свої міста. Хоча, мабуть, з Донецька воюють дуже багато, так? Та й кримчани ж воюють.
Це дуже спірне питання, зараз не хочу так вносити в софістику. Мені постійно хочеться знайти, я питаю, а є кримські татари завжди там, коли приїжджаю на якісь позиції, чи хочеться знайти кримських татар, <laughs> вони кажуть, просто ми шифруємося, аля там у нас рідні в Криму і тому подібне.
Є.
Та що, воюють, з Донецька воюють, з Луганська воюють теж. У нас скільки козаків воює, коли там заходили навіть в те саме Роботіне, два козака були з Роботіного, уявляєш, вони там підійшли, один підійшов, розвалена хата, каже, ну, жалко, звісно. Воюють, звісно, звільнюють. Те, що є не всі сознательні, як то кажуть, <laughs> це вже є таке. Ну, а як, розумієш, всі ведуться на оцю дешевизну, блін. У нас дуже розвинено ІПСО проти нас, і оці відоси в Тіктоці я іноді зустрічаю, і там государству я ничего не должен, я отслужил свое, я создал ячейку общества, я платил налоги, пусть государство обеспечивает мою защиту. Так на це всі ведуться, розумієте? І найогидніше те, що це, блін, ну це реальна іпсоха, яку просто розганяють. Дивіться, ніхто нікому нічого не должен, звісно. Просто різниця в тому, що окупанти домовлятися ні з ким з вас не будуть з цими недолжними. Якщо ви вже раз тікали від війни, ви маєте зрозуміти, що в другий раз уже просто втекти не вийде.
Ну, не вийде і все. І розстріляють, закатують, загвалтують, уб'ють, буде як Буча, закопають так, як собаку. Ну, все.
Або на Варшаву погонять. Да?
Да, ну а Варшаву може погодить, а що Варшава? Да? От Варшава союзника, дивіться, кордони закриті, а товари не йдуть. А що ви думаєте, що різко Варшава відкрилася для всіх біженців? Навіть коли там, я не знаю, умовно, якась армада на нас там наступатиме, знову всі побіжуть на Варшаву, щоб штурмувати кордон, так поляки такого не дарують, я вам так скажу.
Ну так, ну я й до слова, що і в окупаційну армію можна потрапити на легку. Максе, дякуємо тобі за розмову і за твою працю, звичайно, і в лавах ЗСУ, і за те, що ведучий телеканалу «Київ». Максим Прокопенко, друзі, до нас доєднувався. Говорили про серйозні речі, про мобілізацію, про те, що варто вчитися, поки є час, тому що по факту ми всі будемо там у лавах оборонців. Ідемо далі.